Влітку чоловік запропонував мені назбирати на машину. Олено, нам потрібна машина. Ось ти скільки часу стоїш на зупинці, щоб потрібну маршрутку дочекатися? А наш час безцінний. Ще змерзнеш та захворієш. А з машиною я тебе на раз-два на роботу відвезу. Та й люди ми не бідні, нам для статусу потрібно, стверджував чоловік. Я подумала і вирішила, що частка істини у його словах є. Домовилися ми щомісяця відкладати на нову машину. Чоловік хотів її оформити на себе, бо водійські права, права він мав, та й розбирався у документації. У мене заробіток був стабільний, я працювала менеджером. А ось чоловік мав свою справу. Місяць заробляв скільки, скільки міг. І ми вирішили, що віддаватимемо рівно половину свого заробітку. Виходила сума рівна між нами. Через кілька місяців я почала помічати, що чоловік грошей у загальну скриньку не ставить. Я вирішила промовчати, бо не хотіла його цим образити. І була впевнена, що він докладе. Докладати він не збирався, а якось мені заявив. Нам треба почати складати більше, бо так до Нового року машину не купимо. У тебе начебто має бути премія цього місяця. Я також спробую знайти гроші, щоб однаково вклалися. Я, як і домовлялися, поклала гроші у скриньку, а саме половину зарплати і всю премію. А чоловік знову нічого не поклав. І з цим я вже миритися не хотіла. Наступного місяця я усі гроші витратила на себе та подарунки батькам. Чоловік помітив, що поповнення не було, і закатав істерику. Ми так на машину не назбираємо. Ти що, гроші зажала? Ми ж домовились. Нам потрібна машина, не забувай про це. Тому прошу тебе внести гроші, бо не встигнемо купити машину до Нового року. Я розлютилася, висловила йому все, що мені накопичилося за ці кілька місяців. Значить, мої гроші він рахує і думає, що має право ними розпоряджатися. А я лізти до його власного бюджету не можу? Так, а вже ж. І коли я висловила йому, що тільки я вкладаюсь у його мрію, а він і копійки не поклав у загальну скриньку, то він затих. Ну та що ти починаєш? Ти ж знаєш, що я маю проблеми із бізнесом. Кредитори підтискають, все йде на погашення кредиту. Машину ми так і не купили. Я вирішила, що якщо він хоче машину, то нехай він і складає на неї також сам.